В тому й сенс, не стоять. Давай, давай, Льова, готуй передачку.
Голову підніми, голову, голову, голову.
Нормально, Льова, нормально. Нормально, молодець. Підняв головку, подивився.
Першого конуса.
Владік. Давай, синок, добре, хорошо, одночасно.
Молодці.
Добре, пауза, п'ємо водичку.
Хороша, хороша у вас компанія. Молодці, браво, браво.
Мені пас.
Добре, всі інші теж молодці.
Право.
Водички, водички, давайте, водички, попили.
Серий, беремо.
Верхом забивай.
Попили, повертаємося назад. Макарчик, давай, синок, ти як настоящий директор ходиш.
Тренуйся. Серий, давай сюди, Серег. А, куди? Ти підеш з ними на ті, на великі, на більше.
А, а по центру які було?
Не знаю.
Один в один, два в два.
Один в один, два в два, три в три, чотири в чотири і десять в десять.
П'ять п'ять. Васильович, а їм групи можна, будь ласка, Василю?
А?
Групи їм зачитати. Щоб вони знали. Дві групи зачитати.
А скільки тут років? дванадцять, да, надо?
Тобі дванадцять, мене сюди десять.
Так, сюди, хлопчики, підійшли. Підійшли, пам'ятаєте групи? Перша, друга, зараз ще раз зачитую.
Е, ці беремо, да?
Група е, Назік, а куди рухаться перші групи?
А? Е, дванадцять людей сюди рухається.
Перша сюди.
Так, перша, тут буде йти туди.
Серий, давай сюди.
Зараз стоїмо. Зараз дивіться, увага. Ви стоїте, всі дослухали прізвища, я сказав оп, і ви всі зірвались на той майданчик.
Ми можемо їх потягнути?
І дванадцять чоловік. Дуденчук, Козак Ярослав, Столярчук Володимир, Козак Остап, Дорос Павло, Рудяк Михайло, Одинокник Даніл, Шматик Олексій, Шмакова Анастасія, Доленчук Владислав, Бібік Олександр, Крикун Дмитро.
Ти сильний.
Оп! Добре, браво, молодці, молодці, добренько. Умнічки, так, залишились тут молодці. У нас тут залишається Сардак, Маланський, Плачевий, Нікіта, Овчарук, Богдан, Ташлай, Ярослав, Калітка, Макар, Любенко, Макар, Кемський Ярослав і...
Друзі, беремо м'ячі всі сюди. Ви сюди берете тринадцять м'ячів і ми туди беремо тринадцять.
Кого не назвав?
Настя, це можна збирати?
Прізвище?
Так.
Петроняк. Як звуть?
Все збирати. Так, все.
Матвійчик. Добре, Матвійчик, добре.
Беремо.
Так.
Ні, там може грати. Е, беремо м'ячі всі туди і рухаємося на те поле, на маленьке.
Зараз стоїмо тут, поки що. За м'ячами, да? То я вам, я вас трошки прогнав, трошки прогнав.
У вас сімнадцять секунд.
Повертайтесь. Повертайтесь.
М'ячі до мене.
Серий.
Іди сюди.
Там одного, Василіч, треба, напевно, поміняти.
Одного?
О, бо нам треба голкіпер два, другий. Такий височенький хлопець. Вон він біля воріт. Назар, ти за нього казав, що він біжить? Чи він у нас і так?
На.
Ні, він не так став.
сорок дев'ять нуль.
Скільки м'ячів? Повинно було бути тринадцять, щось я не бачу тринадцять.
Кому маніжки роз...
Я зараз роздам.
одинадцять м'ячів.
Нехай буде одинадцять, давай.
Лівою грати, і зараз біда уже.
Скільки ти взяв?
Мені тренер дав.
Тільки на ліву ногу м'яч попадає і, і все.
Підходьте сюди з м'ячами. Ви пам'ятаєте, що робити? А ну.
Да. Я знаю, де я це бачу.
Один в один, потім два в один, три в два, чотири в три, п'ять в чотири, п'ять в п'ять.
Довіряй лівій, лівою теж пробуй.
Все правильно. Я буду підказувати. Отже, виходить, в нас п'ять, ти в ворота. Так, станеш в ворота, а потім я поміняю. Так, перший. Ти в воротах, так. Да. Побачив, що ти в воротах. Йому? Так, е, брат проти сестри, раз. Ти проти нього, два. Кімната проти кімнати, три.
Брат против брата.
Чотири.
Мені кажеться, виграє будинку і
Раз, два, три, чотири. П'ять ідуть синіх за ворота біля штанги з правої, біля правої штанги помаранчеві. П'ять. Ти в ворота, добре? Тут нема підказки? Номер, да? Ну можеш без перчаток, можеш перчатки. Як ти? Не понял? М'ячі мені! Я буду постійно, початок буде від мене. Зараз
Біля правої штанги.
біля правої штанги стаємо.
Один посередині, один там. Воротар дає довгу передачу.
Ми повинні по діагоналі вибігати з іншої сторони.
Даєш довгу передачу островіку.
Перший? Да.
Вовчик, починаєш ти.
Ага.
Пробиваєш в один дотик.
Так. Віталя, гарну передачу.
А?
Потім.
Дивись, зараз я йому викочую, він пробиває. Потім ти вибігаєш один в один. Я тобі... Ти граєш один в один, потім ще один синій, ти вже обороняєш. Я буду підказувати.
А ти йдеш. Молодець.
Готові?
Віталя, м'яч стоїть.
Почали, Вовчик, давай. В одне. Хорошо. Що там є воротар? Один в один.
Довгу передачу.
Давай, Віталій.
Давай, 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 Бодька, удар треба. Хорошо, сині, два в один, в отбор. Можеш сам. Два помаранчевих. Два помаранчевих, два!
Три!
Все правильно!
Два виходить.
Віддав, забіг. Ви можете проводити теж атаку, так. Два сині готуються. Хорошо, молодець, Вовчик. Хорошо, завершить атаку, буде супер. Все, закінчує. Два синіх.
Рано сам.
Чотири в три. Думайте. Удар! Два помаранчевих. Дальня штанга, хто? Граємо, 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 відкриться помаранчевий. Не йди сюди, не йди сюди. Навіщо ти сюди прибіг? Туди. Туди, там голи забивають.
Здорово.
Не спіши. Удар! П'ять. Хорош! Щось там є у нас, да? В воротах хтось є. Є вратарь. Дальня! Супер! Раз, два. Хорош! Завершить атаку. десять секунд атака. дев'ять. І відкриться, Настя. Сам! Забить! Хорошо! Останній! п'ять п'ять ще! Помаранчевий відкрився! Добре. Що там? Шифонера? Шукай свого. Шукай, вратарь є. Хорошо, відкриться. Настя, ширше, Настя. Быстріше, быстріше думай. Забий. Опускай м'яч вниз. Опускай. десять секунд. Сам. Хорошо, молодці, пауза. М'ячі мені покотили. На місця стаєм.
Влад, Влад, і такі передачі не робляться через середину.
Влад, швидше з м'ячем.
Ти ж обрізаєшся і йде атака.
Зараз почне... Хто був другим?
Я я
Ти. Ярик, ти тепер останній. Ой, Вовчик, ти останній.
Я. Та ну ё-моё.
Хто починав?
Я останній.
Ні, Паша, ти починав?
А я.
Ні, взагалі вибігав.
Та, він був з Вовчиком.
Вибігав на один в один. Тепер ти останній.
Хто був другим? Другий, третій, да. Зараз вони пробивають. Тобі під яку ногу? Праву?
Ярик, тобі пас даю.
Так не ти, ти за ворот.
Ярик, тобі даю.
Ярик, ти пробиваєш в один дотик. Пауза ще десять секунд. Рахунок
Ми забили три, а вони три нуль.
три нуль, да? три нуль поки.
Кира, сколько серия такая?
Та ні, я не знаю, по времени.
Я не забила. А ні, я теж. Все, чотири нуль. Чотири нуль.
Хорошо, чотири один, три один. Хорошо, еще встаем. Хорошо, играть. Да, да. Все, дал. Давай! Хорош, два в один, помаранчевий. Встаєм. Відкрийся. Він, він втомився, тобі треба відкрити. Два в один, думай. Ширше стань, да. І два. Два сині, хто? Хорош. Граємо, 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 граємо. Терпи, Ярик, терпи. Хорош. Пас. Настя, дальня. Хорош. Ай-яй-яй, два. Пас. Хорошо, пас. Хорошо. Дальня.
Помаранч.
Дальня штанга, хто? Десять, десять, дванадцять. Два сині. Хорошо, поверни, Вовчик. Давай, хорошо. Піднімай голову. Хорошо, і один останній помаранчевий.
Вилазь, да. Віддавай, віддавай. Грай. Сам, на себе. Є дальня, Вовчик. Віддавай! Браво! Браво! Пауза! Молодці сині! Підняв голову, віддарився. Вовчик, добре побіг, відкрився. Пауза. п'ять два.
П'ять два. Ні, шість.
п'ять, п'ять, п'ять. Було три нуль.
Ні, чотири нуль тоді було.
чотири, тоді шість два.
Шість два.
Зараз третій, хто там у вас починає?
Олежка, ти. А, я передостанній.
Зараз перший, хто вдвох був, височенький, як звати? Даня, зараз ти починати.
А я, а я стою четвертим.
Ну ти, да, десь з кінця там, не останній вже. Ви запам'ятайте, хто за ким вибігає і все. Стань на штангу, пауза ще. Так, так. Там чотири. Назар вісім, там два чувачка я знаю. Матвій, Олег. Да, десять. Макар дуже попав. Готові? А зараз сині б'ють.
Олежка, ти там. А я не забив.
Вовчик, встань, будь ласка.
Тепер я вже останній, так?
Ну, получается, да? Хорошо.
Да.
Коти своєму, коти.
Ні. Кидай йому, забігай, забігай.
Треба так, так не відкривають. Хорош. Сам. Хорош, Олег. Два в один.
сім два, да.
І дальня, Настя. Віддай. Віддавай. Браво!
Вісім два.
Хорош, Олежка. Два помаранчевих.
І зараз я? Ні, Міша, і ти.
Самий матч.
Да.
Пас. Хорошо, нічого, два синіх. Вовчик, найди пас. Браво, Вовчик, нічого. Два! Останній хто? Синій відкритий. Хорошо. Дальня є. Ще, пас, збережи. Грай!
Грать! Грать!
Все, водичку п'ємо. Ворог біжить за цим м'ячем.
Ну, допоможіть відкрити. Всередину хто зайде? Хорошо, дальня! Хорошо, пауза. Підніми голову. Дивись. Дімка стоїть один на дальній штанзі. Ударив непогано. Але в нього краща позиція. Молодці, пауза.
Я останній.
Е, получається, якщо ти бив, да? Так. На позиції стаємо. М'ячі покатіть мені, будь ласка.
Я, я.
Покатіть м'ячі, будь ласка, і на позицію. Мені м'ячі покатіть синенькі.
А, точно. Ну як він? А потім все останнє. І Мішка буде. Ну що, скажеш?
Дуже непогано. Олег, молодець, два рази віддав, супер. Бачите, як віддає? Ось зараз була ситуація, бачиш, як вам забили, Олег віддав Насті на дальню. Вона просто закотила ворота. Піднімайте голову, у кого краща позиція для завершення. Настя, ти будеш в підборі, так? Да? Перший. Готов? Хто перший? Тобі яка нога? Права? Ліва чи лівша? Браво! Есть мяч, Настя. І удар, Настя, уже. Супер. Граємо. Що, Настя, нічого достанеш?
Леонід!
Хорош, Настя! Браво! Пауза! Хто там?
Настя теж
Не, не вибрасуйся. Да, дальня, не спіши. Хорошо.
Ой, здорово.
Граємо. Одне! Лишнє касання. Сама. Забирай. Хорошо. Настя, десь, якщо втомилась, витримай паузу від оборони. Нічого, нічого, Олежик. Ой, Дімка, давай, давай, Дімка. Дальня штанга. Хорошо, граємо, два синіх. Настя втомилась, тому думайте.
Настя, паузу зроби, Настя.
Від оборонки, Настя, стань. Хорошо, берем там, два зайшли. У вас м'яч є.
Підніми голову. Хорош, Вовчик. Сідай. Хорош, Вовчик. Дімка, терпи, терпи, Дімончик, терпи. Хорошо, добить! Хорош, Доннарумма, нічого. Вийшов. Олежик, за счет паса, Олег. Не перетримуй м'яч. Настя, збережи. Хорошо. Хорош, ще ширше. Хорошо, тримайте, вас більше. Вовчик, не лізь туди, Вов. Нічого, нічого, грай.
Зараз ти в двойках, дивись. Ти даєш пас, вони двоє тебе атакують. Наступний лишається Хворак, дає вже тобі і Дені пас. Потім лишається Деня, дає вже тобі і Хворак.
Хорош, зайшов.
І один в один. Якщо я відбираю у двойки і забиваю, то
Друга. Друга. Хорош, Вовчик, молодці, пауза. Став м'яч. Бачиш, закрито тут. Вов, Вов.
Він за одну.
Це Вінницька, да? Область.
Да.
Вов, Вов, Володь,
Вовчик.
Вовчик, а якого року народження?
п'ятнадцять.
Хто б'є? Помаранчеві б'ють, да?
Ні, сині.
А хто бив? А, Діма бив, да? Перша серія без голів. Готові? Що ти вийшов?
Мішка. Мішка.
Хорошо. Своєму коти.
Ой, здорово, Ізай, здорово, здорово.
Хорошо, сам.
Підіймай голову.
Що, браво! Синій, хто? Вова, ти? Не дальня. Хорош, Мішанька! Пас! Синьому, нагороди його. Дай.
Не уступити, Льовенька!
Дай ворота.
Хорош,
Два помаранчевих виходь. Раз.
Салатовий за Льову готується.
Є м'яч, граємо.
Поїхали, два в один.
Ви ще стоїте.
Льовенька, поїхали, швидкість! Льовенька, готується.
Хорошо. Яр, дальня штанга, Яр. Дальня штанга, Ярик.
Акуратно!
Хорошо, раз, два. Хорошо, добить.
Хорош, пас знайди.
Хорошо, два синіх.
Ай-яй-яй, одинадцять десять! Воєчка, поїхали!
Міняй, да, став, все правильно. Не біжи до них, не біжи, да. Вов, за рахунок передачі дуже багато.
Льову знайди. Давай, давай, Макар! Хорош, Макар, Лев!
Вов, дуже багато.
А, працюй, синок, працюй, ну!
Дальня, Мішка. Браво, голкіпер. Два зайшло. Мішка заходить.
А, одинадцять одинадцять, браво!
Міняй, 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 Яр, міняй, закрито, все. Хорош, Діма.
Поїхали, п'ять п'ять, чекай, підійди, підійди.
Дальня!
п'ять п'ять, концовка!
Супер! Забить в одне. Ай-яй-яй, нічого. Стріляй. Браво. Ще. Нічого, є м'яч. Заходь, Настя.
Дай, сзади!
Підніми голову. Хорош, Ярик, до кінця. Віддавай.
дванадцять одинадцять виграли салату.
Вов, пас.
Салатові, а ви похлопали, підтримали команду.
Пас. Дальня.
Рухаємося, п'ємо водичку.
Догравай, догравай, догравай. Хто забив, той виграв.
Вовчик, допомагай, Вов, допомагай.
Пас! Грай, вилазь. Є м'яч. До гола грає.
Дай!
Віддавай, віддавай. Настя є! Підбігти, віддав і вбіжи.
А, зараз рухаємося на футбол.
Віддавай, віддавай, вже багато з м'ячем.
Хорошо. Нічого, нічого, грай.
Нічого, нічого, грай, грай, грай.
Дальня штанга, Настя. Друга. Хорошо, супер, Мішаня, браво.
Не бий, ну не бий, ну не бий, п'ємо водичку.
Хорош, Міша! І ще далі!
Міша, ще, ще, ще.
Супер! Раз, два. Уже на себе, на себе. Одне. Добить!
Ай-яй-яй!
Браво, пауза! Молодці!
Давай, молодці, п'ємо водичку.
Дуже непогано. Олежик, ти. Зараз була ситуація, ти з м'ячем дивися.
Давай, давай,
Даєш Насті на дальню. Дивись, послухай, я тобі за цю ситуацію.
Два.
Даєш, ми сюди намагаємося ворота.
Давай, давай, п'ємо.
Касання виходить. То, що ти прийняв таке рішення, нічого страшного, але вона в кращій позиції.
Васильович, ви таке пропустили, що Славік проти Льови, один в один, там було просто. І нам чемпіонат світу.
Ні, то там багато.
Так, молодці. Тепер граєте один на один. Розписив кого п'ять, той виграв. А потім до Віталіка двоє. До трьох.
Так, підходимо сюди всі.
Як до виходу граємо чи до гола?
Зараз ми назовемо команди, по чуть-чуть майданчик. Зіграємо. Ми на більше, а там зіграємо.
Валерій, перейдіть туди, будь ласка. Куди? Йдемо туди, там пограємо.
Слухайте, зараз
Забирай туди.
е, поміняємо.
Пустіть ворота. А ні, ці маленькі ворота.
А туди піде.
Ці. Да. Ну чекайте, вони знесуть самі.
Раз.
Віталій, допоможи йому, Віталій.
Добре. Ви без маніжок були, ви без маніжок. Раз. Лягай. І Матвій йде до нас. Заходимо. На більше поле йде шість на шість.
Будь ласка, хлопчики, по ходу відразу взяли м'ячі в ворота.
Сині, помаранчеві. І забираємо тихенько, по дорозі м'ячі забираємо.
Да, ми
Ти сюди йдеш, давай.
Да, цю фішку поклади на нас.
М'ячі в ворота. Я,
Ти не разу за Удариш. Я по чуть-чуть удариш.
Завтра вже, а який що завтра? Який день?
Ну я виключила.
А що вони кажуть?
Ні, де там там завтра буде?
Що
Давай, швидше, швидше, швидше.
І завтра тут тренування, у мене на три. Можна після, після тренування зразу пропустити. Тренування поїм. Я після обіду. Я завтра до семи на вечір. До семи тридцяти.
Добрий день.
Добрий ранок. День.
Чи ранок, чи день.
Ви в защиті, а ми в нападі. Макар. Я оце. Макар?
Ні-ні-ні, переходь туди.
Ні, не на мене таке
Юра, кинь пару фішек на серединку.
Є завдання, Назар?
В п'ятницю бус з великом був. Нема, ну, срочка закінчена. Типа тридцять першого червня.
Три, п'ять, шість,
Да, все, але не можна раніше, ніж двадцять п'яте вересня.
п'ять. А де вратарь наш?
От сьогодні я тільки подався.
Е.
А до двадцять п'ятого вересня що мені треба було вдома сидіти?
Кіпер! Голкіпер!
Да?
Пошли, ну, друже.
А сьогодні так само там куча людей приходить.
Та не ти!
Кажуть, не можемо зареєструватися, там реально в базі в черзі, типа, не можна зареєструватися. Ні, є черзі, да. І кажуть, ну, типа, ніфіга, тільки цей, шукай, заходьте постійно, типа, десь вийшли і реєструють. А люди кажуть, а що робити, що мені робити? А,
Надь, нам середина потрібна?
а, ну, да.
Можна дати.
Ні, можна без.
Ну, ото їм теж казав, що типа вночі просто люди приходять, ну, в шоці, кажу, ну, типа, я не, не можу працювати, кажу, я працюю, їжджу.
Починаємо зараз просто. Просто, але якщо зробив більше трьох касань, тоді вже тільки на себе брати і самого обігрувати і бити.
Кажу, я не можу працювати і не можу подати на відстрочку. Кажу, я сюди прийшов до вас, а ви мені кажете, що і ви не можете нічого зробити.
Більше шести-семи передач на вас не треба.
Кажу, що мені сидіти вдома?
Вже більше трьох зробив, тоді тільки на себе.
Якась система.
Зараз, зараз, всі разом почнемо.
А якщо в одне, то за два рахується?
Передача м'яч вже все.
Ну то нас
На себе тільки.
То за два?
Тому думайте,
нас просто, ну, нас просто
Що, що?
як правильно
Якщо в одне касання забити, то за два?
Я нейтрального з вами можна?
буси.